Hello, English Kids Online! Welcome to my lesson! Усі ми любимо наші домівки. Місце, де ми можемо відпочити душею і зустрітися зі своїми рідними. Сьогодні ми з вами вивчатимемо назви кімнат англійською мовою. Будьте уважні протягом нашого заняття. Listen and repeat. Слухайте і повторюйте.
Bathroom, bedroom, garden, house, kitchen, living room.
1,
This is the house.
2,
This is the bedroom.
3,
This is the bathroom.
4,
This is the living room.
5,
This is the kitchen.
6.
This is the garden.
Чудово! Ми з вами вивчили фразу "This is a". Це є. This is a house. Це будинок. This is a bedroom. Це спальня. This is a bathroom. Це ванна кімната. This is a living room. Це вітальня. This is a kitchen. Це кухня. This is a garden. Це сад. А зараз пограємося. Давай з тобою згадаємо слова та вирази, які ми з тобою вивчили у грі. Спочатку назви кімнат англійською мовою.
Living room. House. Garden. Bathroom. Bedroom. Kitchen.
А зараз давайте повторимо фразу "This is a". This is a house.
This is the bedroom. This is the house. This is the kitchen. This is the garden. This is the bathroom. This is the living room.
Для кращого вивчення слів та висловів треба, звичайно, погратися самостійно. Тож мерщій став відео на паузу і переходь, будь ласка, за посиланням, яке ти знайдеш під відео цього заняття. Пограйся! Сподобалося гратися? Постав зараз це відео на паузу і перейди за посиланнями під ним. Great! Чудово! And now sing the song. А тепер заспіваємо пісню з Діною, Адамом та Busy Bee.
Come and see our doll's house. Come and play with us. This is the bedroom. This is the bathroom. This is the kitchen. This is the living room. And this is the beautiful garden. Come and see our doll's house. Come and play with us.
Good! Very good! Чудово заспівав, супер! А зараз за традицією караоке. Зараз ми почуємо мелодію тієї ж пісні, але без слів. Sing! Співаймо!
1, 2, 1, 2, 3, 4.
Браво! Молодець! Excellent! Неперевершене виконання пісні. Ну а тепер пограймося. Let's play! Спершу подивися, як граю я.
This is a bedroom. This is a bedroom.
This is a house.
This is a garden. This is a garden.
This is a bathroom. This is a kitchen. This is a kitchen.
This is a living room. This is a living room.
А тепер пограйся самостійно. У тебе все вийде, я впевнена. Виконай завдання під цим відео. А зараз відпочиньмо на фізкульт-хвилинці під пісню This is a house.
Come and see our doll's house. Come and play with us. This is the bedroom. This is the bathroom. This is the kitchen. This is the living room. And this is the beautiful garden. Come and see our doll's house. Come and play with us.
Фантастично! Сьогодні на занятті ми з вами вивчили назви кімнат англійською мовою. Обов'язково заспівай цю пісню своїм батькам, дідусю і бабусі, друзям, домашнім улюбленцям. Goodbye! До зустрічі!